Вправа номер 10. Перший пункт. Наведіть приклади тіл, що перебувають у стані теплової рівноваги. Обґрунтуйте свою відповідь. Ну що ж, давайте для початку ми згадаємо, що таке теплова рівновага, записуємо собі, а потім наведемо приклади тіл, які в ній перебувають. Отже, нагадую вам, що за стану теплової рівноваги, або просто за теплової рівноваги характеристики тіл не змінюються. Характеристики тіл не змінюються. Тобто, якщо вони не будуть змінюватися, а температура якраз і характеризує теплову рівновагу, то у них буде однакова температура. Пишемо, це буде тоді, коли їх температура буде однакова. Ну, а зараз, коли ми згадали, що таке теплова рівновага, що за теплової рівноваги у тіл буде однакова температура, то, ну, наприклад, зараз тут у класі у нас парти знаходяться у стані теплової рівноваги з повітрям. То ми записуємо, що у стані теплової рівноваги перебувають. Ну і зараз перераховуємо. Тобто, можна сказати, наприклад, парти та повітря в класі. Так, далі. Ну, наприклад, на вулиці, якщо взяти камінь, то цей камінь перебуває у стані теплової рівноваги із землею навколо. Так, камінь на вулиці та земля навколо.
Наприклад, якщо на тій же парті знаходиться підручник в класі, то він також буде в стані теплової рівноваги. Пишемо собі парта та підручник на парті. Ну, давайте ще один приклад. Ну, в побуті, наприклад, якщо у вас посуд зберігається на кухні, то цей посуд знаходиться в стані теплової рівноваги з навколишнім повітрям. Можна і так записати. Наприклад, так і запишемо собі посуд, що зберігається на кухні. Та навколишнє повітря. Можна навести безліч таких прикладів. Зараз, наприклад, я тримаю в руках цей предмет, яким я пишу, так, стилус, то він зараз нагрітий, він зараз знаходиться в стані теплової рівноваги, в принципі, з моїми пальцями. Якщо я його залишу зараз в спокою, через деякий час він буде в стані теплової рівноваги з навколишніми предметами, які його оточують. Отже, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.